І про ситуацію на сході говоримо з гостем студії Іван Якубець, полковник запасу, учасник бойових дій у Косові і командувач десантних військ Збройних сил України з 98 по 2005 роки. Вечір добрий.
Вечір добрий.
Скажіть, будь ласка, чи помічали ви конкретні промахи у проведенні АТО на сході? Конкретні і які саме?
Про промахи казати мені важко, тому що промахи — це потрібно знати детально всі питання, які вирішились у ході АТО, приймалися рішення та як вони виконувалися. Але загальний аналіз провести, підвести черту по деяким питанням вже є можливо на підставі тої інформації, яку ми отримаємо від засобів <clears throat> інформації та від речника АТО, вибачте, речника РНБО. По-перше, треба сказати, що починаючи з початку антитерористичної операції, яка почалася 14 квітня, значить, вже пройшло два етапи цієї операції. Перший етап – це етап квітень-травень до виборів президента, який ознаменувався тим, що ми програли його, тому що дали можливість противнику розповсюдитись по регіону, озброїтись та залучити до своїх рядів якомога більше людей, які взяли зброю до рук, радикалів. Це так трапилося. Другий етап – це червень, липень і серпень. Це вже початок ведення, активного ведення АТО з боку України. Але ми і цей етап, на жаль, програли, і нищівної поразки отримали ми з 24 серпня по 30 серпня. Про це і кажуть ці солдати, які зараз виступали з Айдар та іншими. Чому так трапилося? Трапилося це декількома речами. По-перше, ми, військові фахівці, попереджували. Будь ласка, шановні, ще в квітні, ще в березні вже були перші виступи. Розгортайте оперативні та стратегічні резерви. Не покладайтесь тільки на з'єднання частини Збройних сил України мирного часу. Їх може не вистачити. Так воно і сталося, коли вже в травні зрозуміли, що не вистачає з'єднання частин мирного часу, почало формування батальйону територіальної оборони. Паралельно з ними почали формувати добровольчі батальйони. Чому їх почали формувати? Перш за все, тому що населення країни, народ відчував, що заходи, які здійснює керівництво держави, недостатні для того, щоб перемогти в цій ситуації. І люди повалили в ці батальйони енергійно і почали там приймати участь. Але ці батальйони озброїлись як легкі піхотні батальйони, тільки стрілецьким озброєнням.
Важкої зброї, артилерії вони не мали, бронетанкової техніки не мали. Тому це, по суті, справа озброєні піхотинці, легкоозброєні, які могли таки вести бойові дії успішно проти таких самих піхотинців, як і вони. Що і було у нас в червні і липні місяці.
Скажіть, яка взагалі...
Але коли противник, вибачте, я закончу, коли Росія закачала, будемо так казати, на Донецький регіон масу бронетанкової техніки, артилерії, то ви десь наприкінці червня, липня вже вийшла рівновага.
Ну, давайте.
Ця рівновага вже відчувалася тим, що збільшились потері, втрати наших військ. Якщо ми 2, 3, 4 чоловіки зранку нас попереджили, чи там 15 поранених, то вже було 10, 15, 20. Це про що? Наростав супротив, наростала озброєність противника. І незважаючи на це, все рівно продовжували боротися з тим самими силами. Ми просили, звертались до керівництва держави і Збройних сил. Шановні керівники, розгорніть оперативні резерви, стратегічні резерви, так звані резерви першої та другої черги. Військові фахівці знають, що це таке. Зміцніть армію майже удвічі і забезпечте безпеку. Росія зібрала біля кордону 45 тисяч вояків. Коли підуть вони, не підуть, чого ми повинні гадати? Нам потрібно бути готовими до їхнього вторгнення. Чим ви будете відбивати це вторгнення? І 2 чи 3 тижні тому на передачі «Свобода слова» у Андрія Кулікова я запитав народного депутата Гриценка. Шановний, скажіть, будь ласка, Верховна Рада заслухала керівництво не держави, а Збройних сил про те, як вони збираються відбивати наступ контингенту Збройних сил Росії, який стоїть біля кордону. На що мені було сказати, полковник, що ви тут розбираєтеся, це військова таємниця. Хіба можна такі речі на Верховній Раді розглядати? От, і хочу вам сказати, що трапилось те, що ми попереджували.
Скажіть, будь ласка, що тоді...
Таємниця стала для нас таємницею, але не для Росії. Про те, що в нас нема резервів. Відсутність резервів призвела до того, що проби під Новоазовськом прорвали, вийшли ті самі російські батальйони, тактичні групи, дивізії. В результаті ми втратили весь південний участок антитерористичної операції. А якщо взяти загалом, що там було біля 30 тисяч особового складу, як казав начальник Генерального штабу, це десь в липні місяці, то значить третина людей попала в оточення. Третина, а вийшло стільки. Тобто ми понесли дуже величезні втрати. Поки що, на жаль, політичне керівництво і воєнне керівництво нічого не кажуть більш конкретного. Ми повинні саме наздогадуватися, що там таке по тим чи іншим рисам, які обривки получаємо інформації. І я можу вас запевнити в тому, що там пройшли жахливі речі. Більш всього мене бентежить як військову людину, як можна було зібрати 2,5 тисячі вояків, І запросити для них коридор. Який коридор? Прориватися треба з боєм.
Тобто, за вашими даними, там було 2,5 тисячі вояків?
От. Ні, все-таки в коридор пішло 2,5 тисячі. Той коридор, який розстріляли.
Це просто насправді перша цифра конкретна, яку я чую про кількість людей в коридорі.
Да. Ну так вони ж оголосили, що було зібрано біля 2,5, 2.
Ці цифри офіційно не підтверджені були, справа в тому, що.
Ну, я теж тому і роблю висновки з тієї інформації, якою є. І я хотів би запитати, яким чином, як це так, командувач цим напрямком, генерал Хомчак, вийшов один з 12 чоловіками, та ще не солдатами, а з якимось батальйоном. А де його, вибачте, його війська?
А війська – це скільки людей? Оці 2,5 тисяч?
Ну, ті з'єднані частини, які були йому підпорядковані Збройних сил України.
Угу.
Там наверняка було, там, я ж не знаю, від нас це скривають. Але те, що командувач корпусом, Дніпропетровський, це 600-й корпус, він не міг бути там сам один або з одним батальйоном, то це так, там було не менше двох-трьох бригад, мабуть.
Скажіть, що в такій ситуації робити треба зараз, на даному етапі, коли маємо от таку трагедію під Іловайськом, коли маємо ситуацію в Донецьку, в Луганську критичну, що треба робити зараз?
Першим же і негайним, що треба робити зараз, це стабілізувати лінію фронту. Ми бачимо це вирішення військові експерти у наступних діях. По-перше, активізації, максимальної активізації дій з півночі, тиснути на сепаратистів і бандформування і рухатись на південь як можна ретельніше в цьому плані. Це перше. І друге, негайно створити лінію оборони по рубежу дороги, шосейної дороги, яка проходить від Донецька до Маріуполя. Негайно не дозволити противнику розширитися в глибину території і зробити фланговий обхід і обійти наші війська з лівого флангу, якщо дивитись з півдня на наше угруповання і взагалі на цей, значить, зону АТО. Це друге. Третє. Треба признатися собі і зробити жорсткі висновки. Перш за все, Верховному головнокомандувачу, президенту України, не треба нікого жаліти за ті помилки, які там допустила військова розвідка, керівники, значить, корпусів, командувачі корпусів, Генеральний штаб, міністр оборони, треба прийняти самі сурові, значить, рішення. І не треба цього боятися. Хтось там, я бачу, в мене таке почуття, достойний того, що треба його судити, з когось треба зірвати погони і відправити на пенсію, а комусь треба зняти і відправити на інший участок роботи, хай він там більше користі принесе. Якщо це не буде зроблено, то ми отримаємо дуже нестабільну ситуацію у Збройних силах України, тому що ту поразку, яку ми отримали на півдні, вона міцно вдарила по нашому бойовому духу нашої армії. І це треба признавати відверто. І цей дух треба піднімати не тільки бойовими діями, а й вірними кадровими рішеннями.
І не треба тут думати, що тут є якась таємниця для когось, чи там якесь прислів'я, там, що не можна міняти коней на переправі. Дурниця це. У ту війну, яка була Друга світова, міняли всіх, незалежно від того, які вони прославлені полководці, Будьонний там чи інші, всіх геть тільки що не справляєшся.
Якщо можна коротко, чи потрібен воєнний стан на цих територіях? Маю на увазі Луганщину і Донеччину.
Це питання риторичне, і воно дійшло до того, що вже стає смішним серед нашого суспільства. Тому що там йде війна. А раз там війна, там воєнний стан. І оголошуйте його чи не оголошуйте, це не має ніякої різниці. Там іде війна. А раз війна, значить військовий стан. Хто цьому буде заперечувати? Скажіть, знайдіть хоч одну людину. А те, що ми декларативно не сказали, там воєнний стан,
Так а чому тоді?
ну, я так думаю, розумію, це питання більш складне, тому що воно виходить на рівень політики. Значить, політичних всіх таких незрозумілостей для нас, тих, які нам не відкривають. Я так розумію, що наше керівництво не хоче оголошувати воєнний стан, тому що воєнний стан повлеке за собою повлече інші там якісь наслідки недовольства чи Європи, чи Америки, чи, мовив, чи Росії. Але я не знаю, чого вони бояться. Там війна і там військовий стан.
Але дивіться, а чи має Україна...
Але можна, я забачу, сказати, але головне вже не там.
Давай.
Головне не зона АТО, не Донецька і не Луганська. Головне решта території держави. Ось що зараз головне. Стратегічне значення має. Там, де ще нема військ противника, там, де нема бандитів, там, де нема війни. Для того, щоб цього не трапилось, треба негайно на лівобережній Україні, хочемо ми не хочемо, а ввести особливе положення, чи особливий стан, чи, якщо не хочете називати його військовим, ввести в засоби територіальної оборони повномасштабні, переладнати роботу органів місцевої влади на те, щоб вони були готові до вторгнення, до артобстрілів, до бомбардувань з повітря і так далі. Те, щоб вони були готові захистити своє населення, щоб вони формували. Не треба рити окопи, як зараз риють під Маріуполем. Там правильно риють. Але тут дехто кидає, що треба вже по всій Україні. Не треба. Але такі заходи, як ми, формування негайних військових резервів, бригади нові, нові дивізії і корпуси, витягувати зброю з артскладів, сховищ, приводити в порядок, озброювати і готуватись серйозно до відсічі удару.
Пане Іване, просто змушений вас перебити, тому що немає ефірного часу. Дякую за ваші коментарі. Іван Якубець, полковник запасу, учасник бойових дій у Косові, говорили про ситуацію на Сході, про те, як можемо протидіяти агресії Росії на Сході.